Ми пригнали моє авто в суботу. Він сказав, що він розбив моє авто.
Єлизавета щойно придбала новеньке авто. В цій Б М В п'ять років важкої праці та накопичень. Дівчина вже бачила, як за кермом блискучого спорткару вона курсує вулицями Дніпра. Тож першим ділом відправилася на автомийку.
Ми пригнали моє авто в суботу, це був обід в нас, і залишили її на комплекс послуг. Це була хімчистка та мійка автомобіля.
Втім, мрія так і не збулась. Вже наступного дня, каже власниця, пролунав телефонний дзвінок з автомийки.
В неділю нас набрав співробітник цього комплексу і сказав про те, що йому потрібно закрити касу і ми повинні приїхати розрахуватися. Ми з чоловіком приїхали сюди, розрахувалися з ним і сказали про те, що автомобіль ми будемо забирати завтра зранку. Машина стояла в оцьому боксі, її не потрібно було чіпати. Вона стояла в боксі вже, він закінчував протирати її ганчіркою. Тобто машина стояла вже по факту готова.
Касу поспішав закрити адміністратор Максим. І цей чоловік підганяв клієнтів не просто так.
Він сказав, що він розбив моє авто.
Того дня, як пізніше з'ясувалось, у сервісному центрі святкували день народження одного зі співробітників. Цю подію Максим і вирішив обмити прямо на роботі. Напився під час роботи, сів за кермо новенької Б М В, притопив та на шаленій швидкості влетів ось у цей паркан. Удар був настільки потужний, що металеву огорожу буквально знесло. Ба більше, в крові у чоловіка виявили аж два цілих дев'яносто одна проміле алкоголю.
Поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння у чоловіка. Він пройшов освідування у встановленому законом порядку за допомогою драгеру. Результат був позитивним. На нього патрульні склали протоколи за статтею сто двадцять чотири та частиною першої статті сто тридцять керування у стані сп'яніння КУпАП.
На місце Єлизавета примчала одразу, тоді ж і побачила, як її нова машина просто висить на паркані.
Морды в автомобиле нет. Забор находится внутри автомобиля. Она полностью повреждена.
Та не тільки Максим був у салоні, з вітерцем проїхалась і касирка автомийки.
Вона також вилазила з мого авто, тобто коли вони потрапили у аварію, коли ми приїхали, він сидів біля автівки, вона десь ходила, там його заспокоювала, але по факту вони були разом під час моменту аварії.
Спочатку компанія зовсім не хотіла повертати машину. Абсурд. Але евакуювати її не можна, бо вона в приватному паркані. Втім, тепер всі звернення власниці вийти на бодай якийсь контакт, наче у прірву.
Наразі ніхто не хоче від, вони не хочуть нести юридичну відповідальність. Тобто вони це все питають, вони не виходять на зв'язок з нами, А, вони це все піда- питаються зам- зам'яти.
А що ж директор підприємства? Спойлер, він не на робочому місці.
А підскажіть, будь ласка, де ваш директор?
Наразі немає. Я його сьогодні не бачив.
Працює лише та сама касирка. Дивно, але вона спілкуватись також не хоче. Закриває обличчя та буквально ховається під стіл.
Закрилась так.
За кілька годин нашого перебування під автомийкою на робочому місці директор так і не з'явився. Не відповів він і на дзвінки нашої редакції. А от з власних джерел нам стало відомо, той самий гонщик Максим вже звільнений заднім числом. І, ймовірно, прямо зараз мобілізується до Зе Ес У. Оце так кар'єра. Наразі Єлизавета лише підраховує суму збитків ремонт. Авто обійдеться щонайменше в сотні тисяч гривень. А от хто заплатить за п'яні гонки і чи понесе Максим хоч якесь покарання, невідомо. Сподіваємось на правосуддя.